Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Було це в одному маленькому містечку, коли осінь вже повністю заволоділа природою, листя на деревах ставало золотим, а повітря наповнювалось легким холодом і ароматом вологого лісу. Троє друзів Арно, Беатріс та Айман вирушили на прогулянку в ліс, аби знайти осінні скарби. Чи бачили ви, як сильно змінився ліс цього сезону? Запитав Арно, оглядаючи пожовкле листя на землі. Він завжди був допитливим хлопчиком, і його очі світилися від захоплення. Так, це справжнє чудо, відповіла Беатріс, її серце наповнювалось теплом, бо навколо було так затишно, незважаючи на прохолоду. Вона любила осінь за її спокій і гармонію. Погляньте, що я знайшов, вигукнув Айман, показуючи їм красивий яскраво-червоний лист. Він був особливим, тому що всі інші листочки вже поблідли, а цей був невидимий, оскільки яскраво червоний серед осінньої пастелі. Троє друзів стали його розглядати, і в цей момент в лісі почувся легкий шелест. Це знак, промовив Арно. Можливо, ліс хоче нам показати ще більше своїх секретів, тож ми повинні йти далі. Чи не так? Так, одноголосно погодилися Беатріс та Айман. Вони йшли по лісі, відчуваючи, як кожен крок наповнює їх енергією та радістю. І ось вони потрапили до маленької галявини, де був старий дуб, і біля нього стояла велика дивовижна осіння кошика. Всередині жовті, зелені й червоні листя, які мерехтіли від сонячного світла, яке пробивалося крізь гілки дерев. І тут стало дуже тихо. Навіть птахи не співали. Все навколо так виглядало, ніби час зупинився. Це місце, яке таємне, прошепотіла Беатріс. Що ж ми маємо тут зробити? Я не знаю, відповів Айман, але я почуваюсь комфортно поруч з вами. Можливо, ми просто повинні залишитися на мить? Троє друзів сіли біля кошика, оглядаючи осінні чудеса навколо. І хоч кожен з них мав свої думки, вони зрозуміли, що разом вони знаходять спокій і гармонію в будь-якому місці, навіть серед загадкових осінніх лісів. Але чим же все кінчиться їхня осіння пригода? І що ще їм чекати в цьому чудовому лісі? Троє друзів сиділи в тиші, дивлячись на зібрані в кошику листя. Раптом щось дуже дивне сталося.
Листя почало повільно рухатися, немов дихало. І в той же момент всі троє відчули, як ліс наповнюється чимось магічним. "Ви це відчуваєте?" – запитав Арно. Його голос був наповнений тривогою і водночас захопленням. "Так", – тихо відповіла Беатріс. "Це як магія. Але чия і чому саме ми тут?" Айман уважно придивився до кошика і помітив, що між листям з'являється маленька блискуча річ. Він обережно протягнув руку і витягнув з кошика маленький камінчик, який світився ніжним блакитним світлом. "Це точно незвичайний камінь", – сказав він з подивом. "Може, це ключ?" – запитав Арно, уважно дивлячись на камінь. "Ключ до чогось дуже важливого." Троє друзів сиділи, обмірковуючи, що робити з цією незвичайною знахідкою. Ліс знову став дуже тихий, і навіть вітер вщух, наче чекаючи на їхнє рішення. "Ми маємо вирушити далі чи залишитись тут?" – запитала Беатріс. Її серце билося швидше, і вона відчувала, що рішення, яке вони приймуть, змінить їхню подорож. І тут з гущавини лісу пролунало легке дзвінке звучання, мов маленький дзвінок. Але звідки? І чи буде це знаком для них? І чи вони готові вирушити в невідоме, щоб розгадати всі таємниці осіннього лісу? Друзі уважно оглядали навколишній ліс. І ось тоді Арно, зваживши все, сказав: "Ми не можемо просто залишити цей камінь. Він веде нас до чогось. Ми маємо йти далі, навіть якщо не знаємо, що нас чекає." Беатріс кивнула, її очі були сповнені рішучості. "Я погоджуюсь, ми разом, і все, що станеться, ми подолаємо разом." Айман взяв камінь і поклав його в свою кишеню, щоб зберегти на майбутнє. "Тоді вирушаймо, спільно зможемо все подолати." Вони піднялися на ноги і почали рухатись далі, за інстинктом слідуючи за тими невідомими звуками, які знову почали долітати до їхніх вух. Ліс здавався ще густішим і глибшим, а темні тіні від дерев ставали товщими. Але друзі відчували, що вони не одні. Чи був це ліс, що живе своїм власним життям, чи щось інше невидиме, що спостерігало за ними? Раптом їх увагу привернув маленький світлячок, що летів перед ними. Він рухався повільно, але вперто, ніби вказуючи їм шлях. Беатріс простягнула руку, і світлячок, неначе зрозумівши її намір, прилетів вниз і зупинившись на невеликому камені, що лежав на землі. "Це не просто так", – сказала Беатріс, нахиляючись до каменя.
Цей світлячок щось хоче нам сказати. Але перед тим, як вони встигли підійти ближче, з гущавини лісу знову пролунав тихий звук, наче шепіт від листя, але цього разу здалося, що це був голос. Хтось чи щось було поруч, і друзі відчували, як їхнє серце б'ється швидше. Що це за голос? І хто це може бути? Чи варто йти далі? Як вони вчинять? Друзі зібралися, трохи схвильовані, але готові до того, щоб розгадати таємницю. Вони почули, як з лісу лине ще один голос, теплий, спокійний, немов вітер, що грається з листям. Не бійтеся, мої друзі, прозвучав голос, і ліс наче затих, слухаючи. Я дух осіннього лісу. Ви потрапили сюди не випадково. Камінь, що ви знайшли, це символ вашої готовності до змін, до нових відкриттів. Але головне, що ви повинні зрозуміти, це те, що разом ви зможете подолати будь-які труднощі. Арно, Беатріс та Айман стояли в мовчанні, слухаючи. Ви відчуваєте комфорт і підтримку одне від одного, і це є вашим найглибшим і найбільшим скарбом, продовжив голос. Адже навіть у самому глибокому лісі, де таємниці не дають спокою, саме дружба і взаємна підтримка допомагають знайти правильний шлях. І ось як тільки ці слова пролунали, на дереві поряд раптово запалилися світлячки, немов зірочки, які допомогли дітям знайти стежку, що вела до відкритої галявини, де ліс розправляв свої обійми, і холодна осіння ніч ставала не такою страшною. Друзі обернулися один до одного, і кожен усвідомив: цей ліс не був місцем страху, а місцем сили, місцем, де можна знайти відповіді, коли ти разом з тими, хто підтримує. І хоча їхня пригода в лісі не завершилася, і багато таємниць залишилося поза межами розуміння, вони знали одне: разом вони могли розгадати все, навіть найскладніші загадки життя. Тож їхня подорож тільки починається, і хто знає, може, наступного разу вони знову вирушать в цей загадковий ліс, щоб розкрити нові таємниці. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.